Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі Челендж складні сімдесят п'ять, або як я його називаю, турботливі сімдесят п'ять продовжується. І сьогодні у нас шістнадцятий день. Я зриваю торжественно <laughs> свою малесеньку, свій малесенький папірець. Коротше, що я вам хочу сказати? Дні не йдуть, а літять. Я просто прокидаюсь, тренування, читання і вкладаюсь знову спати. Це дуже класно. Я рада, що швиденько <laughs> проходять дні. Сьогодні я набагато, набагато бодріше, в якомусь більш гарному настрої, ніж вчора. Якщо ви дивились вчорашнє відео, а відео на моєму каналі виходять щодня впродовж сімдесяти п'яти днів. Вчора я була прям вся сонна, якась замучена, затурбована. Сьогодні я рада, що я вже наповнилась енергією. У нас таке яскраве сонце за вікном. Ми вже погуляли з родиною на вулиці, трошки, знаєте, вітамінчик Д починає працювати. Я цьому дуже-дуже сильно рада. Сьогодні ми з вами, як завжди, зробимо два тренування, трошки почитаємо. Я рідко це викладаю саме у відеоформаті, тому що я читаю так вночі вже перед сном, але щось, можливо, вам з книжки розкажу. І сьогодні ми відкриємо ще одну мою мотивацію з моєї дошки мотивації. Нагадую вам, що для того, щоб йти до своїх мрій, продовжувати, вам прям регулярно, ну особливо мені, я зараз на собі це відчуваю, мені прям потрібно нагадувати, за на що я це роблю, чому, чому мені потрібно продовжувати це робити, ще й з усмішки на обличчі, знаєте, а не в такому занепаді і втомленому вигляді. Сьогодні розкажу вам про свою мотивацію. Ще один пункт назову. Одна із ключових моїх мотивацій – це, звичайно, сексуальне, таке здорове, класне, підтягнуте тіло. Ну, в принципі, я цього поступово і досягаю за рахунок тренування, за рахунок збалансованої їжі. До цього ми з вами говорили про йогу, про те, що одна із моїх цілей – це саме бути регулярною у йозі. Це мені дуже допомагає як людині, яка вивчає буддизм. І, звичайно, це про те, щоб відчути себе, знаєте, так по-новому. Не кіцюнічка, а доросла, зріла львиця, яка здатна на набагато більше, ніж вона собі в голові уявляє про себе. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, якщо ви на моєму каналі вперше, вдруге, втретє і чомусь не підписані. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, ставте дзвіночок, відео виходять щодня вранці. Тож ми з вами будемо на такому коннекті. Також, якщо вам цікава ця тема, а якщо ви тут, то вам, мабуть, і цікаво, Ця тема змін, доєднуйтесь до мого телеграм-каналу Турботливі сімдесят п'ять, він саме про цей челендж, там вже достатньо багато людей, ми всі обмінюємося енергією, якимись думками, тож чекаю вас там. І також додивлюйтесь це відео до кінця, бо в кінці, як завжди, вас чекає така маленька мотивашка, можливо, передбачення. <laughs> Хто, хто любить передбачення на чеках Сільпо, ставте лайк. Коротше, маленьке передбачення, таке, щоб, знаєте, мотивація, продовжувати рухатись далі. Я вас переношу до своєї дошки мотивації, розказую про мотивацію сьогоднішнього дня, а вона просто ульотна. Ульотна, тому що дуже-дуже важлива. Поїхали! Так, я перенесла вас до своєї дошки мотивації. Просто ці стікери мене вже заколібалі, я хочу їх зняти, тому що вони кожен день злітають. Кожен день їх або син здирає, або просто, я не знаю, сила тяжіння <laughs> притягує їх до себе. Постійно вони злітають, так і хочуть вони вам показатись. Тож, буду старатись швиденько-швиденько їх розбирати. Розбирати для вас, щоб ви також шукали свою мотивацію, на що ви це робите. Якісь собі робили міні-челенджі, навіть не, не для всіх, а для себе, щоб важливо було вам прям іти і вкладати в свою кінцеву точку набагато, набагато більше сенсів. Це реально мені допомагає. Відкриваю наступне віконечко. Наступне віконечко – це ось така картинка. <laughs> Тут зображений маленький хлопчик Максим, і у нього м'язова дистрофія Дюшена. Це достатньо рідкісне захворювання. Він маленький, зараз він виглядає як достатньо здорова дитина. У мене просто мій синочок приблизно такого ж віку. Я бачу, як Максим, так само як Даня, знаєте, зараз бігає, стрибає, все наче у нього класно, але не дуже, тому що у нього є це захворювання. І з віком воно тільки посилюється і вже не можна нічого з цим зробити. Але зараз, поки йому чотири рочки, це можна дуже гарно виправити. Але просто я коли <laughs> прочула цю історію, якщо чесно, цієї родини, мене прям дуже відкрило серце, тому що у, у них двоє діток, і у обох з них оце захворювання. І це прям супер фігово, тому що зараз вони наче окей, так, вони швидше втомлюються, ніж е, здорові діти. Але з часом це призведе до того, що можливо, велика можливість того, що вони будуть прикуті до інвалідного візочку. І це прям складно, я не уявляю, як їх батькам, і чесно, мені це сильно відкриває серце, і я дуже хочу їм допомогти. Ціна лікування для маленького Максима зараз становить приблизно два мільйони доларів. Це просто шалена сума. У мене, знаєте, прям пф, вибухає мозок від цього, де звичайній родині можна знайти такі кошти. Але що я вам хочу сказати?
Сила людської доброти, вона просто безмежна. Я вам нагадую, що десь півроку тому я влаштовувала збір, і ми збирали гроші для маленького Михайлика, для того, щоб йому було комфортно жити, щоб у нього було що їсти, у нього було особливе таке харчування. І після цих коштів я знаю, що можна зібрати реально любу суму, яку, яку забажаєш. Батьки Максима дуже сильно стараються для того, щоб зібрати ці кошти якомога швидше, залучити багато людей. Мама постійно виставляє відео, і я вам пропоную на цей марафон також влаштувати збір впродовж усіх сімдесяти п'яти днів. Що ми з вами будемо знімати відео, я закріплю, вона, в принципі, вже <laughs> закріплена, якщо чесно, в описі під цим відео буде посилання на баночку спеціально для маленького Максима. Я, мабуть, створю окрему баночку. Також приймаються кошти, звичайно ж, на банку мами Максима, родини Максима. Давайте ми з вами зберемо сорок тисяч гривень. Я впевнена, що це можливо. Я, я прям буду робити від себе все, що тільки можливо, для того, щоб ми з вами зібрали ці кошти. Нехай кожна людина почує цю історію, нехай реально залучайте усіх своїх знайомих. Спробуйте розкрити своє серце також максимально-максимально сильно, щоб допомогти. Ну, ви просто уявіть, концептуалізуйте зараз, наскільки це потужно врятувати чиє життя. Коли ви знаєте, що людина дуже сильно потребує в цих коштах, людина дуже потребує в огласке, про, я не знаю, як це буде українською, про те, щоб реально набагато більше про це казали, про таких діток, які е, потребують особливого догляду, потребують дуже дорогостоящих ліків. Реально, давайте разом з вами це зробимо. Ми зберемо сорок тисяч гривень, щонайменше, можливо, набагато-набагато більше. Я реально дуже сильно на це сподіваюсь. Давайте це зробимо, прям, знаєте, <laughs> вкладемось максимально. От як, як сильно, як раніше ви ніколи не робили, не поширювали збори, як раніше ви не хотіли допомагати і донатити прям щодня, давайте це робити. Нехай це буде, знаєте, наша така справа. Реально, дуже особлива. Постійно, постійно нагадуйте собі про те, що все в ваших руках. Ви можете це зробити, навіть врятувати життя. Тож, домовились з вами, переходьте обов'язково, посилання баночки я залишу під цим відео. І, можливо, я зроблю ще якийсь постик. Давайте прям максимально це поширимо. От реально, як раніше ви ніколи, ніколи, ніколи не робили. Давайте зробимо максимум, бо це, бо це реально <laughs> таке того коштує. Зараз, вибачте.
Бо це реально того коштує. Я не плачу. Ладно, я плачу. З вас закинути хоча б по десять гривень на баночку, поширити прям скрізь, скрізь, я не знаю, кидайте своїм друзям, знайомим, родичам в лічку. Пишіть, виставляйте пости, записуйте <laughs> відео, робіть це, знаєте, прям максимально з відкритим серцем, максимально потужно, як у вас може зараз вийти на цьому етапі. І я вам дуже сильно за це вдячна. <laughs> Я думаю, що дуже за це вдячний Максим. Зробимо це з вами разом. Буде прям реально наша така крута справа, тому що спорт спортом, але важливо піклуватись не лише про своє здоров'я, але й про здоров'я оточуючих. Це точно вам, вам аукнеться, скаже клас, ти молодець, точно не пройде повз вас. Дякую дуже, <laughs> що вислухали. Це таке, знаєте, дуже щире, щире, щирий меседж до вас <laughs> від мене. Фух, трошечки заспокоюсь. Давайте перевдягатись і підемо на тренування. Let's go! Я вас вірю. Ти крута. По ту сторону екрану ти дуже крута, дуже класна і дуже особлива. Все у тебе вийде. Поїхали.
Так, мотивація на сьогодні – це я хороший приклад для своєї дитини, коли піклуюсь про себе. Чому для мене це <laughs> прям так важливо? Якщо у вас є діти, напишіть, будь ласка, бо це такий, знаєте, момент. Так, я зараз багато тренуюсь, я зараз багато знімаю відео, зайнята у цих турботах, але насправді, ну, і через це трошки менше проводжу часу з дитиною, звичайно, але насправді я думаю, що це реально класний приклад. Ви бачите, ми з ним <laughs> разом займаємось тренуваннями, так, не завжди це, типу, мені прикольно, іноді мене це відволікає, але я прям хочу його залучати в цей процес. Нехай він полюбить спорт, полюбить рухи, танці вже з самого дитинства, і нехай він дивиться на маму, яка щаслива, яка досягає своїх цілей, і це буде його також надихати. Я не знаю, можливо, це просто зробить для нього спорт такою базою в житті. Просто це треба робити і буде тобі кайф. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Я вас обіймаю і до завтра. Пока!